Відкривай книгу дошкільника, сторінка 50, завдання 4. Подивися, яка краса навколо. До нас завітала чарівниця осінь. Давайте уважно розглянемо наш малюнок і згадаємо, які ж зміни відбулися в природі. По-перше, подивіться на дерева. Листочки стали якого кольору? Жовті, червоні, золоті. І вони опадають. По-друге, сонечко гріє вже не так сильно. Стало прохолодно, іноді йде дощик. По-третє, пташки полетіли у теплі краї, прощаються з нами до весни. Молодці! Ви справжні спостерігачі! А тепер про головне. Завдання 5. Наша подруга Мері дуже любить дізнаватися щось нове. А де ж ми можемо знайти цікаві знання? Знання можна знайти скрізь. Наприклад, в книжках. Це найцікавіше. Також нам розповідають дорослі. І, звичайно, ми можемо побачити щось нове, коли дивимося навчальні відео. Пам'ятайте, бути допитливим – це чудово. Шукайте знання, як грибочки в лісі. Сторінка 51, завдання 6. Сьогодні ми допомагаємо нашому другові, Олексію. Він йде до школи, і йому потрібно зібрати портфель. Подивіться на стіл Олексія. Тут багато речей. Давайте з'ясуємо, що йому потрібно для навчання. Рюкзак, пенал, книжки, зошити. А іграшки нам знадобляться в школі? Ні, іграшки для відпочинку, а в школу для знань. Молодці! Ви визначили, що потрібно. А тепер згадайте, що з цих речей ручка, олівець, зошит ми вже використовували у дитячому садочку.
Звичайно, ми малювали олівцями, користувалися альбомами, а коли клеїли аплікації, нам були потрібні ножиці та клей. Олексій майже готовий. А тепер ваша черга. Уявіть, що ви збираєтеся до свого першого класу. Що б ви хотіли мати? Якусь особливу лінійку чи обкладинку на зошит. Домалюйте цей предмет на картинці Олексія, щоб він теж знав, що нового можна взяти. Ви чудово впоралися. Олексій дякує вам за допомогу. Збирати портфель – це перший крок до навчання. Будьте готові до нових відкриттів!